Та ну, ні, ну кібертрак це жесть, ну я не буду знімати цю машину. Є кращі тачки, ті ж самі у Tesla, я тобі скажу. Та ну, блін, вони не будуть масово заганятися до нас в країну. От, наприклад, Model X, це ж на порядок краща альтернатива. Машина дійсно може показати себе в усій красі, а твій кібертрак це херня, коротше. Ну да. От сьогодні якраз в мене на огляді така машинка. 20 рік, 28 тисяч пробігу. Можемо показати. А вам цікаво? Ну давайте. Ой, чесно, цю машину можна боготворити, цю машину можна хейтити. Ну, варіантів завжди багато, це ж Tesla все ж таки. Але як-ніяк, перш ніж почати, я хочу сказати, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, тому що YouTube все ж таки україномовний контент просуває не так класно, як в інших країнах, а нам потрібно розвивати українське. І ми, як бачите, завжди хочемо зняти для вас щось цікаве. Тому підписуємось, не забуваємо коментувати, а ми рухаємось вперед. Для когось це може здатися дивним, але з моменту виходу цієї машини на ринок пройшло вже 5 років. Так, ще в 2020 році вона вже вийшла, в 19-му, по-моєму, була презентована, тому вже багато-багато років вона є на ринку, але виглядає, погодьтеся, і зараз супер сучасно. Мені дуже подобається ця оптика. Знаєте, це хоч і великий такий позашляховик плюс мінівен, але дуже такі покаті, плавні форми, класні вставки алюмінієві. Ну і в принципі, ви знаєте, Tesla це все ж таки, якщо не брати кібертрак, про безпеку, про ваш захист і про повний моніторинг всього, що відбувається навколо. Тому тут, звісно, в нас є камери традиційні вже, які вмонтовані і сюди, до речі, і там в салоні, що цікаво, в минулих Теслах я цього не бачив, але теж на даху є камера для зйомки. Чи те, що відбувається в салоні, чи те, що фіксується, по суті, за рахунок, знаєте, як от першого кадру, те, що відбувається на дорозі, важко сказати, але цей момент є. Великий плюс. Дуже мені подобається це фірмова взагалі риса оцих от взагалі Tesla Model X, це те, як відкриваються задні двері. Правда, ще потрібно нащупати, звісно, де саме їх відкрити, але думаю, що діло звички. Проходить буквально декілька годин користування, і ви вже ці ручки спокійно помічаєте. Те, що вони не висуваються, це нормально, до цього швидко досить таки звикаєш. Закривається все кнопкою, знаєте, як багажник, те саме. По суті, правда, вона не завжди спрацьовує. Все інше тут, ну, нічого дивного, бачите, задня оптика Досить традиційна, чимось схоже і на Model S, на Model Y. Дуже маленька різниця між ними, якщо чесно, хотілося б більше. Але цікаво те, що тут є позаду і цей спойлер. Не знаю, для чого він, чесно кажучи, на швидкостях до 200 км на годину в ньому не буде особливого сенсу. Проте, можливо, якась трішки прижимна сила все ж таки є. Хоча для машини вагою майже 2,5 тонни це майже нічого не вирішує. І якщо вас цікавлять технічні характеристики, то ой, ця тачка не для цього, я так скажу. Тут у нас 518 кінських сил, на її вагу цього достатньо, щоб було 5 секунд до сотні динаміка. Максималка десь 220. Ну, в принципі, машина досить добре їде, там запас ходу під 500 кілометрів, і я вважаю, що цього цілком достатньо для того, щоб подорожувати навіть кудись з сім'єю. Але, звісно, якщо ви живете, наприклад, в Києві і їдете в Карпатах, то прийдеться десь зупинитися і декілька годин підзаряджати. Хоча я так скажу, що тут є швидка зарядка, за 50 хвилин машина вам дасть заряд з 20% до 80%, що досить зручно. Ну і є різні адаптери під різні дорожні ситуації. Тож, загалом я не бачу сенсу особливо тут щось розповідати, тому що технічні параметри ми тут нічого не покажемо, лише можемо на словах щось сказати, а я краще вам покажу за кермом вже, що собою представляє ця автівка.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Ви знаєте, я думаю, ця машина, вона коштувала в районі 100 тисяч доларів, коли продавалася з салону. От є щось в ній таке, що дійсно варте цих грошей. От важко сказати. Якщо чесно, сидячи в салон, я можу сказати, тут якість матеріалів непогана, але нічого такого преміального прям немає. Тобто шкіра досить звичайна, все наче і охайно зроблено, але немає, знаєте, якоїсь душі. Тобто все з пластику, все з такого кожзаму легенького. Може, це і шкіра, знаєте, в деяких комплектаціях, як оця. Але не відчувається в ній якась взагалі преміальність. Є така ніби як алькантара. Ну, приємно, скажімо так, сидіти, але якщо подивитися навіть на оці от пластикові регулювання сидінь, на всі клавіші, які абсолютно всі зроблені з пластику, і навіть ці дерев'яні вставки, які на дерево, і цей алюміній, який не алюміній, то закрадається питання, а чи вартує машина дійсно цих коштів? Чи все ж таки от та ціна, яка на неї зараз, нагадаю, машина 20-й рік, 28 тисяч пробігу, і в Україні такі продаються в середньому за 40 тисяч. От це більш виправдано, дійсно. І посудіть самі, яка втрата вартості за такий досить короткий проміжок часу і за такий пробіг.
Якщо роздивлятися ці машини в більшому такому діапазоні, то я можу сказати, що з США компанія AutoFreedom без пошкоджень може таке авто пригнати буквально за 30-33 тисячі доларів от в аналогічній комплектації. Тут по салону можна багато чого розповідати. Звісно, фішок тут вистачає. Це в нас є і повністю регулювання клімату, обігріву, охолодження сидінь. Звісно, тут є і різні опції, є оцей режим Джо, режим валет, тобто багато є функцій таких, знаєте, не зовсім зрозумілих, не для кожного, щодо регулювання підвіски, перегляду зарядки, автопілоту. Проте на цьому зупинятися, це робити, по суті, окреме відео, повноцінний тест-драйв на хвилин 30-40. У нас стільки часу немає, ви, мабуть, це вже і так все бачили, тож краще за все це поговоримо вже, коли будемо їхати. Так, і з того, що мені цікаво особисто, незвично бачити такий от панорамний дах великий і подібні козирьочки, які, по суті, настільки маленькі, що я взагалі беру під сумнів те, що вони якось захищають від сонця. Також можна досить високо зробити собі посадку, тобто сидіння дійсно вверх їде дуже-дуже високо, так що можна навіть ледь не впиратися в цей скляний дах головою. І тут же зразу закрадається питання з приводу безпеки. А чи взагалі це адекватно, якщо буде якась позаштатна ситуація? Мені здається, хоч це і естетичне рішення, але можуть бути і наслідки. Я, звісно, дивився краш-тест Tesla, і до цієї моделі особливо питань не було, але мені здається, що все дуже індивідуально, під ситуацію. Знаєте, якщо брати Ілона Маска, яка він людина все ж таки пронирлива, будемо відверті, то все може бути, що насправді ці машини не настільки хвалені і цікаві, як нам хочуть це припіднести. Але все ж таки хочу підмітити, що незважаючи на всі недоліки, які є в Tesla, от кажуть, погана якість, не підігнана взагалі от по кузову, це правда. Але салон, от строчка вся рівна. Чесно кажучи, я не знайшов тут ніде деталі, які відходять чи скриплять. Сидіння, бачите, такого білосніжного кольору, досить гарно виглядає з темним салоном. Взагалі таке поєднання кольорів на дверних картах те саме. Ну і тут в нас є два підстаканники для різного розміру. Є, звісно, що і безпровідна зарядка для вашого телефону. Також тут невеличка ніша, де можна зберігати речі. І, звісно, от я довго розбирався, як це має відкриватися, не відкривається. Посувається отак от трішки вдаль, наче і підлокотник, а наче і ще підстаканники. Навіщо їх так багато, я не знаю. Це машина для підстаканників, для тих людей, які, знаєте, каву п'ють отак от з усіх чашок. А з іншої сторони, це і непогано, тому що все ж таки сімейна машина. Більше для тих людей, які подорожують 4, 5, 6 людей в одній машині. Ви знаєте, я погоджуюся з тим, що Ілон Маск вміє дивувати. Фактично, ця машина, знаєте, це не супер люкс там, але як-ніяк така дверка – це зразу ажіотаж, зацікавленість і за рахунок цього високі продажі. Дуже класно те, що салон тут супер просторий.
І як бачите, сидіння можна регулювати зручно не тільки от таким чином, а ще й переднє посувається. Тобто ви як задній пасажир, якщо хочете отут собі відрегулювати, є для цього всі можливості. Дійсно зручно зроблено, а ще й до того, отут внизу теж є регулювання сидіння по відхиленню. Для заднього ряду це якраз те, що треба. Так скажу, що по простору мені достатньо місця. В принципі, я навіть вважаю, що людина велика така, знаєте, 2 метри, от зростом умовно, може більш-менш себе комфортно тут почувати, але все залежить ще й від того, наскільки вона відкинеться назад. Бо якщо ви любите сидіти отак от, то, звісно, це вам не дасть спокійно жити. І ще зразу теж такий момент, от у випадку ДТП, знову ж таки, це скло, я не впевнений, що це безпечно. Із опції, в принципі, тут є два USB-входи, є різні обдуви, але, на жаль, от знаєте, те, що я казав спереду, 4 мінімум підстаканники, які я знайшов, ззаду я їх не бачу. Чому? Хто його знає. Є ще й задній ряд сидінь, по суті, третій, там буквально додаткові два місця, але як-ніяк це теж повноцінні місця, де можна розміститися з більш-менш комфортним не тільки дітям. І якщо брати вже таку велику машину, то, думаю, питання багажного відсіку взагалі не має стояти, і тут воно дійсно не стоїть. Як бачите, хоч сам багажник, якщо і скласти навіть оцей от задній ряд сидінь, третій, він невеликого розміру, проте тут внизу є ще велетенська ніша, по суті, десь літрів на 300, мені здається. Плюс спереду у вас є багажник, там теж десь 200 літрів, думаю, набереться, тому речі можна сюди, от знаєте, якось засунути. А якщо взагалі ви їдете буквально в чотирьох, то просто фантастично багато місця. Навіть можна не викликати, якщо у вас не так вже і багато особистих речей, службу перевезень, коли ви хочете переїхати з квартири на квартиру. Правда, звісно, що всі інші пасажири мають поїхати громадським транспортом або на таксі. А що ж, тут є, звісно, і ключички для того, щоб якісь сіточка зробити, і розетка на 12 вольт. Ну, все як душа побажає, а загалом ще й така підсвіточка в темний час доби – це завжди плюс. Думаю, ми можемо завершити салоном. Я вже показав вам основне, те, що потрібно знати, а зараз час їхати. Від цієї нашої команди хочемо подякувати компанії «Імперія Авто» за те, що вони надають нам машини для огляду. В них ви можете придбати машини в сегменті вище середнього, люксові, дійсно цікаві тачки, які ви знайдете в хорошому стані по хорошим цінам. Звісно, що в них є можливість придбати авто і в кредит, і одразу за всю суму. Тож, друзі, приїжджайте до них, Столичне шосе 104, компанія «Імперія Авто» чекає на вас. Ой, ви знаєте, от перш ніж саме їхати, я хочу вам сказати, от в плані безпеки, тут я так трішки порився і побачив, що стільки є опцій, жесть, от режим охорона, коли ви покидаєте машину, зразу включається режим повного блокування, коли, власне кажучи, тільки з ключем підходячи до машини, можна взагалі сюди потрапити, і там зразу передаються дані принаймні в Америці, в поліцію. Є Взагалі камера, знаєте, оця от 360, відеореєстратор, є навіть пін-код для того, щоб водити машину, треба ввести пін-код, є пін-код бардачка, це капець. Але давайте не будемо взагалі про ці деталі. Так, от якщо оцінювати об'єктивно, машина досить жорстка, чесно. От давайте про комфорт поговоримо. Кліматичних опцій вистачає, звісно. Є тут і обігріви сидінь, є клімат, все, чого душа бажає, як ви знаєте. Але, блін, ця машина реально як дерев'яшка. Хоч і вони намагалися зробити її комфортною і відповідною до цього прайсу, яку за неї просили в салоні. Але все ж таки це електромобіль і велика батарея, низький центр ваги. Ну і звісно, що це не могло вплинути позитивно на те, як машина відпрацьовує стики, дорожні ями. Її так, вона, знаєте, не підкидається, але всі ці вібрації, всі ями передаються чітко на вас. І сидіння з поганою амортизацією, і самі амортизатори відпрацьовують не так класно, як би того хотілося. Мова йде майже за нову машину. Тут фактично немає, знаєте, того фактору, що ви купили машину, яка класна, просто там, умовно кажучи, вже пробіг не дозволяє так об'єктивно її оцінити. От до чого в мене дійсно немає претензій, це до оглядовості. Ну, звісно, у нас машина мінімальні має оці от бічні панелі, ті ж самі козирки. У нас всюди, бачите, таке панорамне скло, тому, звісно, оглядовість на рівні, плюс є датчики сліпих зон, дзеркала теж, насправді, хоч і маленькі, але оглядовість в них хороша, претензій в мене немає. Навіть якщо ви, грубо кажучи, новачок за кермом, то з такою великою машиною можна впоратися. Але сказати так, що, знаєте, я б собі таку придбав тільки тому, що вона зручна в управлінні, ну, мабуть, що ні. Все ж таки, з комфорту вони знатно порізали задля якихось технологій, безпеки і просто того, щоб вона якось керувалася. Режим автопілот, до речі, отут в мене індикатор є, в наших умовах працює не дуже. Він далеко не всі машини може розпізнати, перешкоди так само не розпізнає, дорожня розмітка, ви самі знаєте, яка в нас в країні. Тож користуватися ним от так я б не радив. Може, хіба що як додатковий, знаєте, якийсь індикатор. Десь в дорозі ви відволіклися, включили собі там цей режим і все ж таки отак от на повному серйозі сидите і контролюєте дорожню ситуацію. Я б не довіряв життя машині, тим паче це ще автопілоти, хоча вони і перепрошиваються, але здається, що самі камери вони покращили з часом, а це в нас 20-й рік. Ще не найсучасніші технології.
Але все ж таки, якщо порівнювати з багатьма машинами на ринку, Tesla, вона виділяється. Вона дійсно технологічна, вона сучасна. І та людина, яка така діджиталізована, звісно, зверне увагу. Я хочу сказати, якщо ще раз вам цікаво собі пригнати подібну Теслу з США, то такі машини буквально за 30-33 тисячі доларів, от якщо ця версія йде 100D, можна пригнати. І ми, компанія AutoFreedom, вам залюбки з цим допоможемо. Також, друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей тест-драйв, хоча він і невеличкий, поверхневий, але, можливо, все, що цікаве було, я вам показав, і ви це оціните лайком, коментарем і підпишетесь на наш канал. А я з вами прощаюся до наступного тижня, до нових відео. Всім бувайте!